Добрий день, шановні колеги, шановні наші гості. Почнемо з презентації нашого факультету. Тут ви бачите мови, які вивчаються на нашому факультеті: іспанська, італійська, французька, новогрецька. Питання завжди постає у наших гостей, чому новогрецька, адже це не романська мова. Ну, оскільки Греція розташована <laughs> недалеко від інших мов романського ареалу, тому було прийнято таке рішення приєднати вивчення новогрецької мови на наш факультет. Також на екрані ви бачите герб нашого факультету, це прототип капітолійської вовчиці. Як відомо, вовчиця колись врятувала Ромула і Рема від смерті, вона їх вигодувала, і саме Рем став прототипом, ну, був тією людиною, яка заснувала Рим, столицю Римської імперії. Оскільки в Римській імперії говорили латинською мовою, яка є праматір'ю всіх романських мов, ну, отже, ми вивчаємо романські мови на нашому факультеті. Трошки також історії. Наш факультет був оснований на базі двох факультетів, на факультеті іспанської мови та французької мови, які існували паралельно. У 2011 році, відповідно, утворився факультет романської філології. І далі, коли номенклатура розширилася, додавалися мови, додалася вже активна перекладацька складова, то у 2019 році був створений факультет романської філології і перекладу. Отже, ми дуже також любимо цитату короля Карла V Габсбурга: «З Богом я розмовляю іспанською, жінками італійською, з чоловіками французькою, а своїм конем Карл Габсбург надавав перевагу розмовляти іншими мовами». Тому наймелодійніші західноєвропейські мови вивчаються на нашому факультеті. Я трошки розкажу про історію, про кафедри нашого факультету. Наразі факультет представляє 4 кафедри, які готують фахівців-романістів. Перша – це кафедра романських мов. Там здійснюється викладання романських мов, таких як французької і іспанської, для студентів першого-другого року навчання, кафедра італійської, французької філології та перекладу, кафедра іспанської і новогрецької філології та перекладу. Вони є старшими кафедрами, оскільки вони опікуються викладанням у студентів відповідно третього і четвертого курсів і курсів магістратури. І кафедра англійської філології, адже англійська мова є другою обов'язковою для вивчення в нашому факультеті, вона опікується викладанням англійської мови на всіх курсах, починаючи з першого і до завершення магістратури. Ось трошки педагогічний склад наших кафедр. На екрані ви бачите представників кафедри романських мов та завідувачку кафедри кандидата філологічних наук доцента Дяченко Наталію Леонідівну.
Кафедра італійської, французької філології та перекладу, завідувачка кафедри доктор філологічних наук, професор Філоненко Наталія Георгіївна. Кафедра іспанської, новогрецької філології та перекладу, завідувачка кафедри кандидат філологічних наук, доцент Залєсна Олена Володимирівна. І кафедра англійської філології та її представники, очолює кафедру кандидат педагогічних наук, доцент Пасічник Тетяна Дмитрівна. Отже, цього наступного навчального року, 2026-го, ми будемо здійснювати набір на такі освітні програми. Іспанська мова і література – друга іноземна мова переклад, італійська мова і література – друга іноземна мова переклад та французька мова і література – друга іноземна мова переклад. Наші програми є акредитовані. У 2023 і 2024 році вони були успішно акредитовані, і бакалаврські, і магістерські освітні програми. Тут ви можете ознайомитися з сертифікатами наших акредитованих програм. Вони є представлені на сайті, також біля нашого деканату вони вивішені. Приходьте до нас в гості, ми вам все покажемо і розкажемо. Трошки зупинюся я на дисциплінах, на обов'язкових дисциплінах, тому що специфікою нашого факультету є навчання іноземних мов, так би мовити, з нуля. Що це значить? Тобто ви можете вступити з абсолютно нульовим знанням іноземної мови, романської, відповідно, і якщо ви будете гарно навчатися, сумлінно, то, відповідно, в кінці четвертого року навчання ви гарантовно отримуєте рівень мови С2, С1, перепрошую, С2 – це вже для магістратури. Отже, основні дисципліни, ви можете бачити: практика усного і писемного мовлення першої іноземної мови, це, як правило, шестикредитні дисципліни. Наразі на першому курсі у нас вивчається іспанська, італійська, французька, новогрецька мова. Практична фонетика першої іноземної мови, практична граматика першої іноземної мови, вступ до мовознавства, перекладознавства і літературознавства. Тобто ми наголошуємо, що підготувати гарного філолога можна тільки об'єднуючи тріаду, так би мовити, мовознавчих дисциплін філологічних – це мовознавство, переклад та література. Латинська мова, як я вже сказала, яка є проматір'ю всіх романських мов, вивчається обов'язково протягом одного семестру. Сучасна українська літературна мова, адже філолог має володіти рідною мовою досконало. Історія державотворення України. Далі така абревіатура ДІМ – це друга іноземна мова. Вона вивчається вже починаючи з другого семестру на першому курсі і, відповідно, до кінця навчання на бакалавраті. Лексикологія, вступ до романської класичної філології, тобто вступники, які вчаться на французькій, іспанській, італійській мові, вони вивчають вступ до романської філології, новогреки вивчають класичну філологію. Філософія, теорія, практика перекладу з першої іноземної мови, ПІМ, бачите ви абревіатуру.
Далі, теорія, практика перекладу з другої іноземної мови, історія першої іноземної мови, теорія і практика письмового перекладу з першої іноземної мови, теоретична фонетика першої іноземної мови, література країни, мова якої вивчається. Ця дисципліна вже вивчається на третьому курсі. Відповідно, більшість дисциплін з кінця другого курсу, тобто з другого семестру, скажімо так, другого курсу, вже вивчаються іноземною мовою, на яку, відповідно, вступав вступник. Протягом навчання на бакалавраті наш студент, так, студент, який вчиться на нашому факультеті, пише дві курсові роботи. Це курсова робота з філології на третьому курсі. Тут може бути вибір з філології або з літературознавства. І на четвертому курсі це вже робота з лінгвістики або з перекладознавства. <clears throat> Також є такі цікаві дисципліни, як загальнопрофесійна підготовка та інструменти інформаційно-комунікаційних технологій, загальне мовознавство, яке також у нас викладається вже мовою, тією мовою, на яку вступив студент. Також наприкінці, на другому семестрі, у другому семестрі четвертого курсу ми пропонуємо дві практики: перекладацьку практику з першої іноземної мови та другої іноземної мови. Хочеться сказати кілька слів про <clears throat> профорієнтаційну роботу, яка здійснюється постійно в нашому факультеті. Ми систематично запрошуємо до проведення майстер-класів видатних професіоналів-практиків та також наших випускників, які займаються перекладом чи то літературним, чи то науковим, чи то працюють в якихось фірмах, де є, навіть в агрофірмах. Тобто переклад різного гатунку, який буде корисним для опанування для наших студентів. Вже четвертий рік поспіль наш факультет проводить щорічну науково-практичну конференцію. Вона вже була всеукраїнською, тепер стала міжнародною, «Полілог мов і культур в освітньо-науковому просторі». До участі у конференції можуть залучитися всі бажаючі студенти, починаючи з першого курсу. Таким чином вони можуть вже обрати тему дослідження, яку вони можуть розвивати протягом подальшого навчання, і також яка може перетворитися потім в їх магістерську роботу, якщо вони будуть вступати в магістратуру нашого університету. Тут ви бачите слайди з секційних засідань, з пленарних засідань. На пленарних засіданнях ми запрошуємо також представників посольств, консульств, для того, щоб вони взяли участь і також підтримали наш університет. Трошки про міжнародну співпрацю, вона у нас достатньо активна. Ми активно співпрацюємо з посольствами, консульствами, міжнародними організаціями країн, мови яких ми пропонуємо для вивчення. Тут ви бачите зустрічі нашого керівництва нашого університету з представниками посольств Франції, Італії та Іспанії. Скажу також трошки про міжнародну мобільність. Вона у нас доволі активна. <clears throat> Факультет активно співпрацює з університетами Іспанії, Італії, Франції та Республіки Кіпр. Зараз у нас на стажуванні знаходяться четверо студентів в університеті Пуатьє, двоє університетів в університеті Кадіса, два студенти в університеті Кастілля де ла Манча. Буквально минулого тижня ми відібрали студентів для подальшого стажування в університеті Гранади, також в університет Клермон-Ферран Оверні, і завтра у нас відбір студентів для стажування у відкритий університет Кіпру. Тобто мобільність активна, студенти беруть участь за програмою Erasmus+, тобто вони паралельно навчаються в закордонних університетах, і дисципліни, які вони обирають там і тут, вони збігаються і можуть бути перезараховані. В цьому нам допомагає болонська система, за якою працює наш університет. Скажу трошки про гостьові лекції. Вони у нас бувають періодично під час організації, під час святкування Дня перекладача. Тут ви можете бачити на екрані лекцію Сергія Юхимовича Борщевського, яка була організована у нашому університеті. Також, тобто ми організовуємо лекції і в онлайн, і в офлайн форматі для наших студентів. Цього року були запрошені в онлайн форматі Іван Рябчій. Минулого року ми запрошували Анну Залевську у офлайн форматі. Вона була гостею нашого Дня відкритих дверей, який ми проводили якраз під час тижня факультету, та Оленою Купчинською. Наші викладачі є також учасниками Асоціації іспаністів, також викладачі французької мови, і вони постійно беруть активну участь в вдосконаленні своїх професійних навичок, тобто діляться досвідом і виступають також з конференціями, з доповіді на різноманітних конференціях. Кілька слів скажу про студентське життя. Воно у нас доволі активне. Наша студрада постійно організовує різноманітні засоби. На слайдах ви бачите минулорічний дебют першокурсника, який був вже відроджений, так би мовити, після певної паузи, зумовленої карантином, та потім і воєнними роками. Студенти активні, першокурсники беруть активну участь, кожна група представляє, що є цікаво у них. Бачите, вони тут студенти отримують призи, декани факультетів сидять в журі, активно підтримують студентів. Тобто це свято відбудеться обов'язково цього року, трошки ми його перенесли, але в грудні, ми сподіваємось, ми знову будемо мати честь вітати наших студентів на святі дебюту першокурсника. Хочу сказати про виховну роботу, яка є Про інститут кураторства, який є в нашому університеті. Тобто студенти, коли стають, вступники, які коли стають студентами, вони, скажімо, попадають в групу, да, і вони їх розподіляють в студентську академічну групу, і у цієї групи є обов'язково куратор. Куратор серед науково-педагогічних працівників і також серед студентів. От куратори першокурсників активно займаються їх дозвіллям, за можливості, звичайно, вони водять їх на, бачите, на різноманітні концерти, також організовують різноманітні зустрічі з перекладачами. Якщо є можливість, <clears throat> також вони можуть повести їх в якісь заходи, організовані посольствами та консульствами. Тобто студенти якби не залишаються сам на сам після школи, да, коли в них був там класний керівник, вони також трошки так м'яко переходять до навчання у вищій школі, але під керівництвом вже наставника. Студрада також займається виховною роботою, також організовує цікаві зустрічі. От, наприклад, сьогодні у нас наша студрада організовує благодійний акустичний вечір і запрошує всіх взяти участь. До традиційних урочистих подій також зупинюся трошки. Це, як правило, літо і зима. Влітку це вручення дипломів бакалаврів, і взимку це вручення дипломів магістрів. Тут ви можете бачити слайди. Це свято щорічне, це свято трошки сумне, тому що ми з певною кількістю студентів вже прощаємось, але свято, яке триває кожного року. Минулого тижня під час осінніх канікул ви могли вже змогу приєднатися до Дня відкритих дверей, до циклу інтерактивних занять, які проводили викладачі нашого факультету. І ми запрошуємо до, відповідно, продовження циклу таких занять взимку під час зимових канікул. Тут ви бачите на слайдах якраз інтерактивні уроки, які проводили викладачі. Тут іспанська мова представлена, італійська і французька. Також запрошуємо вас взяти участь у тижнях факультету нашого університету, особливо тиждень факультету романської філології і перекладу відбудеться на третьому тижні квітня. Буде багато цікавого, буде науково-практична конференція, буде зустріч з видатними професіоналами-практиками, будуть різноманітні воркшопи. Також ми плануємо організувати, як минулого року, скажімо, літературний вечір, і на який запрошуємо представників посольств Франції, Іспанії, вони вже відповідно погодилися. Також, якщо ви в школі вивчаєте іноземну мову, тому запрошуємо і любите поезію або прозу, ви можете також продемонструвати ваші таланти на цьому вечорі і можете отримувати навіть заохочувальний приз. Ну і от наша картинка, як ми представлені в соціальних мережах. У нас є телеграм-канал університету, факультету університету, підписуйтесь на нього, є сторінка в Інстаграмі, <clears throat> є сторінка в Тіктоці і також є сторінка у Фейсбук. Дякую вам за увагу і запрошуємо в майбутньому приєднатися до нашої дружньої родини романців.